Друзі, рада бачити вас на своєму каналі «Смачно вдома з Людмилою». Сьогодні не шедевральне блюдо, а буденне. Це другий з вінегретних салатів і другий його варіант, трошки змінений, трошки інша заправка. Основою його є картопля, морква і бурячок. Овочі для цього салату я попередньо відварила, почистила і покришила кубиками. Залишились тільки огірочки не покришеними і все. Додаємо все у великий салатник. Моркву, картоплю. Так, додаємо горошок зелений, консервований. Додаємо грибочків. Грибочків у нас багато. Так. Додаємо капустки трошки. Капусту я попередньо, вона в мене не дуже мілко була покришена, тому я її трошки перекришила ще, щоб була м'якіша. Огірків я беру всього один, тому що в салаті вже є мариновані грибочки. Салат трішки посолимо. Я буквально пів чайної ложечки. Трошки додам перчику. І все будемо заправляти майонезом. Оцей салат у нас заправка майонезна. Салат пересипаємо в салатник і прикрашаємо бурячком. І зеленою цибулькою.
Отак просто, просто і дуже смачно. Друзі, об'єднавши ці всі овочі, ми отримали прекрасний результат, такий свіженький салатик. Всіх запрошую на перегляд каналу. Смачного і гарного дня!